Я роблю каву і зараз вам розповім, звідки я прийшла, що я взагалі робила. Ось я, до речі. Всім привіт! І це буде початок нового влогу. Так от, я прийшла зі співбесіди. Сьогодні ходила на співбесіду і <laughs> все, в принципі, пройшло успішно. Я не сильно хвилювалась, насправді, от, ну, тому що те, те місце, куди я йду, воно мені трошки знайоме. От, значить, предісторія така, що все, вже Ігнат добре ходить в садочок, вже він там вже і спить, і на весь день, ну, знаходиться, все наче добре, трошки перехворіли, все. І мені здається, що вже ось настав той час, коли я вже можу і хочу йти працювати. Єдине, що, знаєте, дівчатам, яким є куди виходити, да, які, ну, йшли у декретну відпустку з роботи з якоїсь, а потім на неї виходять, виходять, мені здається, все-таки трошки легше. Коли ти з нуля починаєш її шукати, то трошечки важ, важче, тому що ти, ну, такий, наче, типу, не знаєш, куди його що бігти. Хоча, з іншого боку, можливо, це і краще, да, якщо ви попередню роботу не любили, як я. Е, да, в мене якби роботи не було, я ці три роки ніде, ніде не чистилась, ніде не працювала. От, і все, що я вмію робити, це працювати у торговлі. Більше я нічого не вмію, <laughs> як виявляється, на жаль. От, це насправді моя така, е, моє таке больне місце, тому що е, мені би хотілося мати все-таки, знаєте, якусь е, спеціальність. Но поки що так не склалось. Я дуже хочу шити. Я колись на початку літа я купила швейну машинку, і, знаєте, я дуже сильно цим загорілась. Потім, я скажу чесно, в мене трохи запал спав в кінці літа, потім ми хворіли. От, але не так, щоб взагалі зовсім пропав. От, але все-таки я хотіла би цьому навчитись. Я хочу піти на курси, от, щоб, знаєте, хтось мені все-таки, якийсь професіонал мені це професійно пояснив. Тому я вирішила, що поки я десь попрацюю, ну от <laughs> реально десь в мене був план десь попрацювати, от, і піти на курси, і, е, ну, вийде там не вийде, але курси шиття я пройти хочу. От, але то буде трошечки пізніше окрема історія. Значить, зараз план був такий, що мені була треба робота, до якої в мене було дуже багато вимог, тому що, ну, треба комусь з Ігнатом бути, треба когось, комусь його відводити, з садочка забирати, чоловік мій працює, і треба так було розподілити, розподілити це все, щоб ми це все встигали, щоб на вихідних він з кимось. Вимог до роботи, до своєї я дуже багато, так знаєте, виставляла.
Скажу чесно, я не хотіла дуже працювати п'ять днів і суботу-неділю відпочивати. Я ніколи так не працювала і от чомусь не хочу. Я хотіла якийсь такий плаваючий графік, от, потім, значить, щоб це було недалеко від, від дома. От, ну, таке. Ну, звісно, хотілося б, щоб гроші якісь <laughs> платили, знаєте, не просто так туди ходити. От, загалом, ну, все одно мені щось треба було розглядати у сфері торговлі, бо я ж кажу, більше я нічого не вмію робити. А, от, е, я походила тут у нас біля будинків, знаєте, подивилась, думаю, може якісь оголошення. Виявилось дуже багато оголошень в магазини. Треба люди, ну, продавцем, таке, знаєте, все. Я ж не директором магазину збираюсь. От, там десь трошки мене графік не влаштував, що я там узнавала. Плюс я ніколи з продуктами не працювала, хоча мені все одно, що продавати насправді. От, ну, такі, знаєте, були там свої ці. От, і, коротше, загалом дещо я знайшла. От, я вже коли влаштуюсь, прям точно вам скажу, що це. Мені тут надавали всякі папірці, які мені треба відсканувати, зробити медогляд, бо тут і треба медогляд, хоч це і не продукти. От, і да, це все треба буде зробити. От. А, графік у мене буде два на два, я так і хотіла. Ми з цього місяця підстроїли так чоловіку графік, щоб він, щоб він працював так, щоб не, не пересікався з батьками. Загалом, я, знаєте, я так все підстроїла, я себе підстрахувала зі всіх сторін. Тобто, щоб і у чоловіка там були в певні дні вихідні, щоб у батьків були в ті дні, що мені треба вихідні, щоб мені, якщо що, мене всі могли підстрахувати, щоб вони якось також між собою не пересікались. І от з цього місяця це все співпало нарешті. І якби вже все, ну от реально, от, от реально, Аня, іди працюй, ніхто тобі не заважає. От, тому, да, буду на, ці, на цьому тижні постараюсь все це оформити, зробити і вже хочу з наступного тижня вже виходити, щоб, ну, півмісяця ще можна попрацювати, навіть, навіть більше. Подивимось, як воно все це буде. Знаєте, мені е- якось от я, я ці декілька днів, поки я все це робила, я знаходжусь в якомусь такому дивному стані, я не можу повірити. <laughs> От реально я не можу повірити. От, я буду працювати дуже схоже, як я і працювала. От, в принципі, тому мені наче все знайомо, я розумію, що робити, як робити. Це все мене взагалі якби не лякає. От, ну, подивимося, робота, робота в мене не пильна. От, і я дуже, дуже рада, що графік буде два на два. Бо я, знаєте, ну не хочу я... В общем, була, так, знаєте, ціна питання. Якби зарплата була вау, так, я готова була працювати. Якщо зарплата середня така, да, трошечки навіть, мені здається, це нижче, ніж середня виходить, то тоді я хочу багато вільного часу. І графік два на два дає мені півмісяця, грубо кажучи, працюєш, пів не працюєш.
Я хочу більше проводити часу з дитиною, все ж таки він ще маленький. Я не хочу пропадати постійно на роботі, мені не треба всі гроші світу. От, і взагалі мені хочеться щось таке придумати, що буде мені ще приносити доход. Я ж кажу, своїми руками шиття, в'язання, щось таке от хочу видумати. Чому б і ні? Взагалі я трошечки, трошечки шкодую, що не почала все це робити раніше, поки була в декретній відпустці. Але з іншого боку, знаєте, мені хотілося насолодитись в декреті саме статусом мами. Не працюючої мами, а мами. В мене була така можливість не працювати. І я хотіла всі сто відсотків свого часу приділяти дитині. У мене перша дитина, я її пізно народила, я напрацювалась отак до цього часу. І ці три роки, дякую чоловіку, дякую батькам, що вони дали мені змогу не працювати, знаєте, отак як восьминіг, все це не робити, а бути зі своєю дитиною. От. <laughs> Тому, але зараз, зараз я вже хочу, хочу, ніхто мене начебто не жене, але я вже цього хочу. Все. І, а, я не знаю, я думку, мабуть, не завершила. Да, я знаходжуся в якомусь такому стані, що мене щось таке, знаєте, очікує, що мене очікує трошечки, наче і понятно, і непонятно, як воно все складеться, не складеться. Я знаю, що всі працюють і мають дітей, двоє-троє працюють, я це все знаю. Я також так буду, я знаю, що я справлюсь. Просто, що, знаєте, поки воно якесь таке невідоме. Трошки, трошки невідоме. І, і не віриться. Так швидко пройшов час, дівчата, хто щас, хто зараз отак от дитині там рік, або трошки більше, і вам здається, що та коли там ще та робота, боже, отак, отак, раз і пройшло. Я в шокі. Я просто пам'ятаю, як цю коляску везла, і думала, ого, мені ще скільки не працювати, типа, ой, все, така, тут хожу на розслабоні, воно так швидко пролетіло, і це мене трохи також засмучує, що ж час так швидко летить. Ой, таке. А, тому м, такі справи. Да, все добре, я не то, що втомилась, але, знаєте, <laughs> якось я, наче, ви знаєте, я, у мене таке от відчуття всередині, наче я десь була на дні, в якомусь такому тихому, спокійному місці, і я винирюю. Винирюю туди кудись наверх, де багато людей, багато якихось завдань, всі щось питають, щось хочуть. У мене такий був саме стан, коли в садочок ми з Ігнатом йшли. Також мені, наче я от кудись, кудись винирюю. І зараз таке саме, що щось таке нове, якось буде все по-іншому. От, і типа, типа таку мою ракушку, знаєте, хтось <laughs> турбує, ламає, можна навіть так сказати, і витягає мене назовні, типу каже: Аня, давай випливай. Випливай, тут також прикольно і весело, вривайся, бо ну от реально я сьогодні е, Там побачила людей, з якими я працювала раніше. Я була так рада їх бачити, в принципі, вони мене також, наче я не до них іду, от, але просто привіталась, зайшла, бо це поруч. І м- це... Я їм кажу, слухайте, в мене я, я їду в маршрутці, потім іду по цій дорозі, як, ну, як я ходила завжди на роботу. І в мене таке відчуття, що в мене за спиною рюкзак з термоском, і я зараз іду на зміну. <laughs> Ну, от приблизно щось таке, наче от нічого і не помінялось, і не було цих трьох років, років, які я не працювала. От, взагалі приємно було всіх побачити. Ну, не всіх, хто був. <laughs> Далеко не всіх. Е, так що я хотіла вам, е, знаєте, такими першими своїми враженнями поділитися. От, можливо, трошки багато наговорила. Ну, кому цікаво, послухайте, кому ні, перематуйте. Хоча це треба було на початку <laughs> сказати. Так, все, я п'ю каву і далі подивимось, що буду робити. В мене є ще декілька годин до того, як забирати Ігната з садочку вільних. Я ще йшла через магазин, мені треба була вівсянка і яйця. Яйця я забула. <laughs> Так багато позицій треба було записати. Так, вівсянку з цим насінням гарбузовим чоловіку купила. Улюблене наше печиво купила до чаю. Ігнату на акції були ось такі штуки. Зараз класна ціна, бо ці, він прям підсів на всі ці ем ем демси та взагалі на всякі приколяси з магазина. І у нас сьогодні вимкнуть світло, плюс я думаю з Ігнатом піти ввечері в ігрову кімнату. То хотіла щось таке швидко зараз приготувати, щоб воно було. І мені попались на акції ось такі млинці від Ласки. Слухайте, наче склад непоганий. Ну от млинці і всередині курка і засмажка. Ну, судячи по тому, що тут цибуля, морква і більше навіть і нічого і нема. Ну, сіль там. От, суміш смако-ароматична. Ні, ну, понятно, якась маленька приправа є, але загалом, наче непогано спробуємо. Шість штучок їх тут. От, да, щось такого мені захотілося, бо готувати прямо окремо Ігнату не хочу, нам їжа є. І це ж кажу, у нас сьогодні вечірнє вимкнення світла, моє саме неулюблене з півп'ятої до е, восьмої, здається, господи. Ну, коротше, загалом ввечері, якраз як Ігната заберу, і думаю, що його сидіти, то підемо у торговий центр. Будемо там розважатися, сподіваюся, що вони з нами, здається, вони з нами не на однієї цій лінії, і в них повинно бути світло. Хоча вони і ж так, і так вже працюють, в них же є генератори. До речі, нам вчора дали опалення, так що в нас тепло, я прям, я так, я й забула за це, і в групу не заглядала нашого будинку, а там був кіпіш такий, у кого, знаєте, у кого відкрили ці вентиля, у кого не відкрили до лічильника, ну таке, як завжди. Народ там <laughs> бушує, у кого є, у кого ліве, праве крило, який поверх, чому в мене холодні, в мене гарячі батареї, знаєте, там веселуха така була ввечері, в день.
От, а я така думаю, та що так тепло? Думаю, ну правда, і на вулиці дванадцять градусів, наче потеплішало. Раз така батарея тепла, прям так, і одразу відчулась. Декілька годин побули батареї, одразу відчули. Хоча у нас будинок дуже теплий і, в принципі, все одно було не дуже холодно. Ну так, прохолодно, але не дуже. От у батьків ми їздили, в них прохолодно і волого, так, знаєте, сиро, що от якщо носочки залишив на підлозі, кинув, то зранку їх взяв, а вони такі влажні. Трохи від цього відвикла, бо у нас сухе, ну, у нас сухо в квартирі дуже. А от, а в них панорамні вікна, може через це, ну так, <laughs> загалом, не знаю через що, але трохи волого в них. Ну, от, і я от декілька годин побули батареї, і так прогрілось, добре, класно. То я вже на вечір їх відключила. Дуже класно, коли реально кожну батарею в кімнаті у нас стоять, можна вимкнути, у нас стоять термоголовки, от, і <clears throat> ну, вони і так спрацьовують, ну і плюс можна самостійно все це регулювати, що дуже-дуже зручно. Тому, да, сезон е, розпочався. Опалювальний, чекаємо платіжки. <laughs> Бо всі так чекають е, то опалення, е, поки не прийде платіжка за нього. Да. Ось такі справи. Наче все, всі новиночки вам розповіла. От, і йду відпочивати. Повернулись з Ігнатом з ігрової кімнати, перечекали вимкнення світла. Там якраз <clears throat> втомилась трохи. Ігнат, знаєте, він іноді після садочку таки приходить, як трохи підтормажує, я це називаю, такий трохи заторможений. Це коли він там так, так собі спав. От. А це він сьогодні такий був. От. І в кімнаті я теж так бачила, що він так бігав, але, знаєте, трошки, ну, не так, якби, знаєте, не з таким азартом. От. Але все одно цілу годину він там відстрибав, відбігав, відповзав, де хотів. Бо не на всі гірки, на гірки взагалі не хотів лізти. Ну, він так завжди, коли довго не ходить, потім оце починається. От. І, до речі, ми сьогодні з ним вперше відвідали е, туалет такий для дорослих, тому що це ми вперше так пішли, а він же вже без памперса, бо ми з весни туди не ходили. От. Ну нічого, все вийшло, там є і горщики, і унітази, в принципі, як Ігнат вже вміє і туди, і туди ходити. Так що У нас все, все вийшло. <laughs> Ось такі вам пікантні подробиці нашого життя. А, ось. А, до речі, це ж чоловік вчора купив абонемент в цей наш Папашон. Біля нас тут в торгівельному центрі є дитяча кімната Папашон, і це туди ми ходимо. От, і можна було, в принципі, купувати, ну, просто ходити, не купувати його, да? Але я знаю себе, що тоді б ми пішли б туди раз в місяць. А так, як тепер в нас є абонемент, його треба відбити, а для цього треба за місяць сходити як мінімум п'ять разів, щоб він був вигідний, так скажемо. Да? От. А, то тепер я буду ходити, <laughs> куди вже діватись. То кажу Ігнату, можемо хоч кожен день після садочка сюди заходити. Ну, подивимось, як то буде. А, і ще я зрозуміла, що е, треба після цієї кімнати заходити, там від, ця пузата хата, її давно вже відкрили. От, я про неї забула. Думала, може ка еф сі там чи Макдональдс, ну це так, ну, таке. А от пузата хата там е, вся, вся, всяка всячина така домашня продається, да, варенички, всяке таке можна поїсти. То думала, можна заходити туди і там вечеряти. Це взагалі було б не життя, а рай, щоб не готувати вечерю. Дай Бог, щоб так і жити. А, от. Зараз Ігнат хрумає млинці з м'ясом. Я так на них подивилась, вони такі непогані на смак, вони такі маленькі, коротше, треба самі наліпити нормальних е, млинців. Коротше. Так можна, до речі, заморозити і по декілька штук потім свіженькі робити. О, дуже люблю, коли є якісь заготовки. Так що такі, такі діла. Будемо чекати чоловіка з роботи, хоча мені здається, що Ігнат сьогодні не дочекається тата і буде спати раніше. А той йому щось везе. Тільки тихо, бо якщо він це почує, він мені буде кожні п'ять секунд казати: тато вже їде, тато вже їде, а тато вже йде, а тато вже приїхав, а тато вже йде по плитці, а тато вже заходить в ліфт. Я просто чокаюсь. Я минулий раз йому сказала, що тато тобі везе машинку і смаколик, то я думала, що я з розуму зійду <laughs> після цього. Слухайте, я, у нас сьогодні весь день така моросня, але в мене на диво так класно тримається волосся. Ну, зранку я була така кудрява, потім все менше і менше, а зараз така легенька хвиля. Думаю, блін, було б так завжди, щоб встав зранку, а в тебе легенька хвиля на голові, і нічого не треба робити. Ні, насправді я вже скоро підстрижусь, гусь, як там правильно. Ой, да, але, ну, загалом непогано. Для весь, ну, весь день я бігала і на вулиці, всюди в мене сьогодні шістнадцять тисяч кроків. От, бо я ще заходила, е, після всього-всього, я ще заходила в торговий центр в ейч енд ем дитячий, мені було цікаво.
Що там є, за які гроші. Є варіанти непогані, і можна, до речі, там акція три равно два на базову колекцію. Ну, теж, в принципі, нормально. І цей, треба чекати акції, знижки, і тоді взагалі буде класно. От, і куди ще в Сінсей заходила. От, в Сінсей мені так ця свічка сподобалась, там з ароматом печеньки. Вона така в вигляді стаканчика з-під кави, для кави, з кришечкою. Але е, я не знаю, в мене була свічка Сінсей, вона нічого майже, ніякого запаху не було, але вона була дешева. Можливо, ця двісті дев'ятнадцять гривень, ну, типа трошки дорожча, можливо, вона і добра. Е, да, загалом, <laughs> до чого я, що купа, купа, купа тисяч кроків в мене сьогодні пройдено. Я вже, да, і сама підтомилась. Е, все, іду їсти млинці також, і зустрінемось з вами завтра. Так, у нас вже новий день. Відправила Ігната в садочок, забігла зранку на пошту, мені прийшла посилочка з Аліка. Будемо дивитись, що тут всередині. Я вже розрізала. Так, я замовляла Ігнату літачок дитячий, ну, зараз покажу. Але я думаю, хто замовляє щось на AliExpress, цей літачок вже точно бачила, бо він там зразу вискакує. Так, це лимонниця. Ось така пластикова. Наша скляна розбилась вже давненько, ми так нічого не купили, то замовила отаку пластикову, звичайно, на AliExpress. Вони ще є у вигляді чесника, цибульки, помідорчика там, здається, ще є. От перчик, мені здається, теж був. І знаєте прикол, пішла потім на днях в Аврору, не в нашу, правда, там у батьків, в них велика Аврора, і там такі самі лежать. І ціна, в принципі, така сама, можна було не чекати, але я до цього не бачила, тому взяла е, на Аліку. Так, однією рукою я її не відкрию, тут е, я її вже відкривала до цього, воно тут на різьбі, важкувато відкривається, не знаю, наскільки це буде зручно, бо ну, реально важко. Але що мені сподобалось, що е, ця форма велика, навіть якщо, знаєте, лимони іноді такі величезні, поміститься, не маленькі. Так, далі. Купувала ось такі формочки, металеві оці вирубки, щоб варенички, пельмен, пельменічки <laughs> робити, печиво може просто. Ну, на перший погляд, класні. Є всі розміри, оце саме великий буде, я так розумію, мені на вареник, ну і інші там на пельмешки, а то може просто під печиво. Загалом класні, якщо не поржавіють, ну, сподіваюсь, не поржавіють, то будуть чудові. Десь в Аврорі я теж бачила, але от коли мені було треба, то їх не було. То також Алік виручив.
Потім замовила нарешті ось таку штучку. Це оця ніжка. А ну зараз я її з пакета витягну. Також, думаю, це всі знають. Це оця штучка, така пластикова ніжка, щоб міряти розмір ніжки. Я зрозуміла, що вона мені дуже треба, тому що реально зараз у Ігната так міняється ніжка постійно, і цим сантиметром мені незручно, він не хоче міряти, а це повинно бути дуже зручно. сорок гривень коштує, реально в хазяйстві повинно бути. Давно вже її хотіла, все забувала, забувала. А, потім ще, ну це також, знаєте, докидала. От, е, <clears throat> отакі штучки купила, це наліпки. Так, зараз розкрию також. Так, і сама подивлюсь. Тут машини і наліпки до них, тобто клеїти і збирати, ну, наприклад, тут пожежну машину. Ну, прикольно. Мій Ігнат фанат машин, як ви знаєте, то я вирішила, що йому це буде дуже-дуже цікаво. Ну, це так, разове. Наклеїв, погрався, викинув сміттєвоз. Що тут будівельний, це екскаватор, о, мотоцикл навіть є. Ну, прикольно, воно теж щось там недорого коштує. Гонка, поліцейський джип. Я думаю, що пограємось. Він наліпки в мене любить. І таксі. Так. Саме головне, що я тут чекала, це я замовляла ось такі гачки собі. Я, е, мені треба були гачки величезного розміру, товсті. Це, бачите, ну, хто хоч раз в житті в'язав, то це номер вісім, сім, дванадцять, ні, вісім, десять, дванадцять і п'ятнадцять. Оце, от. Таких у мене маленькі є багато, а оці, таких товстих не було. Для товстих ниток, шарф хочу такий якийсь товстий зв'язати, шапку там теж хочу зв'язати собі. Мені треба був величезний гачок. По якості, отак на перший погляд, бомба. От, просто бомба. двісті гривень весь набор коштував, ну це дешево. Один гачок п'ятдесят гривень. Ні, у нас так не купиш. Класні. Подивлюсь, як, звичайно, коли користуватись буду, але перше враження просто супер. Так, і літачок. Літачок, літачок. Я щось думала, він буде цей зібраний. <laughs> А він що? Розібраний. Мамі ще самій розбирати. Так, ладно, також однією рукою не вийде. Зараз все покажу. Так, ну, в принципі, збирати тут легко. Скільки? три-чотири детальки. Так, сам корпус, ну, все пластикове, звичайно, воно повинно ще світитись. Тут батарейки вставляються. Я подивилась, аж три. Аж три пальчикові батарейки. А-а-а. Боже, ці батарейки, я не знаю, в машини батарейки треба, у все, коротше, <laughs> треба батарейки. Так, і що, потім сюди. Одне крило, друге крило. І все це повинно світитись. І ще ось ці будуть тут зверху хвостик цей.
Ну, загалом прикольно. Великий, великий, не маленький, бо іноді, знаєте, то ж Алік такий, там як намалюють, що він гігантський, приходить <laughs> мікро-пікро іграшка. Ні, класний, величенький. Так, якщо все буде працювати і світитись буде, то ок, підходить. Він реально, як тільки заходиш, дивишся якісь іграшки, він одразу зараз вискакує. Ой, да, ну тут повставляємо. Ладно, загалом прикольний. Літачка такого у Ігната ще не було. Спробуємо, бо машинки ці вже надоїли. Будемо пробувати щось нове. Але я не знаю, можливо, сьогодні йому не подаруємо це, бо тато йому вчора купив м, цю автосервіс, таку іграшку прикольну, а він вже заснув. Він вчора ліг в мене біля дев'ятої години спати, навіть тато не дочекався з роботи, бо так вимотала дитину і садочок, і ця ігрова кімната. Він вже їв і, знаєте, так повільно цей моргав. <laughs> Я йому кажу, давай вже доїдай, та підемо нарешті дитина спати. Так що ось такі покупочки мої дрібненькі, але всі в цей раз наче мені подобаються. Я вам вчора жаліла, що я пройшла аж шістнадцять тисяч кроків, то сьогодні двадцять два. Так, не знімаю вже цю пов'язку, бо я весь день в ній хожу, і я буду така вся зализана, бо я це голову сьогодні не мила зранку. <laughs> Думала, що і так гарно. І весь день бігала в ній. Загалом набігалась отак. І Ігната в садочок з садочка, і в лікарню два рази ходила, так вийшло, але все зробила, все поробила. Слава Богу, що зараз є такі лікарні, в які приходиш, платиш гроші і, в принципі, будь-який каприз твій виконують, слава Богу. От. Завтра мені треба буде піти ще зробити фотографії і всі ксерокопії. І все, все готово, можна, <laughs> можна буде вирушати далі, оформлятись вже остаточно. А, от. І вже ввечері забрала одразу Ігната, зайшла і вирішила з ним іти в ігрову кімнату. В них в садочку не було світла, їх вже на вулицю вивели, то мені не треба було навіть його одягати сьогодні. І, цей... І йдемо таки в торговий центр, і я дивлюсь, що всі йдуть нам на зустріч. Я така <laughs> кажу Ігнату, ну зачекай. Дивлюсь, а виявляється тривога. А, а походу, я не знаю, коли світло, мабуть, ну, ці е, динаміки не працюють, бо я не чула звука тривоги, ну, щоб був сигнал, а на телефон мені то приходить, то ні. Там якась чудосія в мене з цим сигналом тривоги. Е, я, ну, я, я така думаю, ну не може бути стільки людей на вулиці, чого це раптом? Дивлюсь, ага, да, понятно, чого. От, ну і потихеньку пішли додому, вже не стали чекати.
От, е, поки дійшли, тривога, відбій. Ну, кажу, Ігнат, все, вже повертаємося додому, будемо від тата вимагати сюрпризик. Тато наш сьогодні працює вдома, то зараз Ігнату презентує сюрприз, який Ігнат так чекає. Будемо вже гратись вдома. Я просто зрозуміла, що монтувала влог, зрозуміла, що нема закінчення. Думаю, треба сьогодні зазняти, щоб завтра все вже викладати. Все, дуже дякую, хто додивився це відео до кінця. Як завжди, сподіваюся, що вам було зі мною цікаво. До зустрічі у новому відео. Я постараюсь не пропадати, тому що робота роботою, а знімати я не хочу переставати. <laughs> Бо мені це подобається. І кидати я точно не буду. Можливо, будуть трошки менше відео, або, може, рідше, або, може, і так само буде, як і є. Ніхто не знає, бо я не знаю, як воно там буде. Я сподіваюся, що в мене на все буде вистачати часу. Мені так хочеться. Е, все, гарного вам дня, гарних вам вихідних попереду вихідні і до зустрічі у новому відео, як я і сказала. Всім пока-пока.